Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Сьогодні 3 жовтня, доволі прохолодно вже, так по-осінньому, туманний ранок. Вночі пройшов дощ, і наші аграрії, які засівають поля, почали прибирати кукурузу. В цей період часу люди приїжджають на поле, щоб назбирати додому залишки качанів кукурузи на відгодівлю свого господарства. Ось і я, друзі, вирішив приїхати подивитися, чи багато кукурузи залишається на полі після комбайна. Тому що останнім часом на поля виходить така техніка, яка чіпляє підборщики спеціальні. Після них практично кукурузи не залишається. Ну, ось я 5 хвилин десь вже ходжу по цьому полі. Я скажу вам, кукурузи не дуже густо. Але місцями є. Ось я ходжу і так з висоти свого зросту спостерігаю, що де-інде все ж таки кукуруза лежить на землі. Є качани. Тому я зараз поїду додому, заведу мотоблок і приїду на поле, щоб назбирати з кукурузи, ну, скільки вийде. Зайва кукуруза мені, звичайно, не завадить, тим паче, що дармова, тому що птиці в господарстві багато. І в мене, я так дивлюсь на свою кількість заготовленого зерна, може не вистачити до наступного року. Тому виходу в мене практично немає. Я обов'язково зараз приїду і буду збирати кукурузу. До речі, люди кажуть, що на сусідніх полях, <clears throat> коли прибирали кукурузу, то охоронці не давали дозволу збирати, тобто забороняли збирати кукурузу. На даний час я не знаю, тому залишайтеся зі мною на каналі. Я покажу вам весь процес і побачимо, якщо приїдуть охоронці, ну, буде цікава пригода. Поговоримо з ними, чому забороняють і взагалі який в цьому смисл забороняти. Ну, яка різниця, все одно поле буде дискуватися, кукурудза приорюється, а так люди визбирають, і людям буде хорошо, ну і аграріям теж, я думаю, від цього погано нічого не буде. З іншого боку, зараз таке важке время для нашої країни, що, наприклад, цим аграріям можна було вже на цю дрібницю і закрити очі. Людям і так важко зараз приходиться.
То ну, не бачу я сенсу взагалі заборони збирати залишки урожаю, ну, після уборки. Поки я проводжу зйомку, люди вон уже велосипедами починають вирушати в поле. До речі, приїжджають збирати хто чим може. Як бачите, велосипедами, приїжджають на конях, мотоблоками, машинами. Ну, в цілому, хто чим може. Це відео, друзі, я напевно зроблю як анонс. Другу частину на цю тему я викладу пізніше. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте палець вверх обов'язково. І в коментарях можете написати, як у вас проходить даний процес збирання кукурузи, які у вас там нюанси відбуваються. Буде цікаво почитати. Цікаві моменти я, звичайно, висвітлю, розкажу усім підписникам. І на рахунок охоронців, можливо, приїдуть охоронці. Ну, повинно бути цікаво, я думаю. Так що не залишайте мій канал. Я не прощаюся з вами. До наступного випуску.